Друзі, вітаю вас на каналі Трускавець Travel. Ми в Трускавці, бульвар Торосевича, йдемо в сторону бювету. Сьогодні перше квітня. Концертів зараз біля музичної альтанки немає, так само і як і на бюветі. Зараз вже третя година після обіду, понеділок. Людей в Трускавці суттєво поменшало, закінчились дитячі канікули минулого тижня. Минулого тижня було дуже багато людей. Дуже був насичений е, тиждень у музичному плані, було дуже багато відомих співаків в Трускавці. Приходили на бювет, була чудова погода. Ну і сьогодні також е, досить жарко на дворі, е, плюс двадцять три. Плюс двадцять три, світить сонце, ніби мало бути ясне небо, але сонце, воно світить, але його не видно. Стоїть така димка, кажуть, що в пустелі Сахара там піщана буря була, і це все прийшло до нас. І тепло, і оцей пил. Навіть відчу-, відчутно його на очах. Вчора ми вже перейшли на літній час. Весна триває, дерева з кожним днем все більше розквітають. Дуже багато квітів, дуже багато різних фотозон з'явилося у Трускавці і не тільки. Зокрема, на бюветі розцвіли дві магнолії. Такі досить цікаві, дуже багато людей фотографуються біля них. Сьогодні в Палаці культури буде концерт Ростислав і Світлана Фединець. Я думаю, що після обіду вони будуть, ну там в сімнадцять тридцять будуть на бюветі. Планую зайти, зняти відео. Ось ці дві магнолії так досить гарно виглядають. Вони ще поки що невеликі, як кущі, але з кожним роком вони стають більшими. Можна було і побільше таких посадити навколо бювету. Ось так виглядає сьогодні бювет мінеральних вод у Трускавці. Можливо, піз-, близько там дванадцятої, з дванадцятої до першої було найбільше людей на бюветі, але зараз вже близько третьої години, так що бювет зараз закриють на перерву до сімнадцять нуль нуль, тому людей, можливо, і зараз і небагато.
Друзі, ви запитували в коментарях мене <clears throat> на рахунок відкритого басейну влітку, де можна прийти, ну там, якщо ви не проживаєте, наприклад, в тому готелі чи санаторії, чи просто за готівку, прийти і там провести час. Є такий, я знаю, що на виїзді з Трускавця в сторону Дрогобича є готель Старий Дуб, і там був минулого року влітку був відкритий басейн, і можна було прийти, там оплатити, я не пам'ятаю, яка ціна була. Ближче до літа, друзі, уточню інформацію. Я знаю, що був також відкритий басейн в готелі Трускавець триста шістдесят п'ять, але там було, здається, для гостей готелю. А для чужих я не знаю. Ось такі концерти плануються цього тижня, друзі. Ну, сьогодні я вже говорив, що Ростислав і Світлана Фединець. Йдемо зараз, друзі, ліворуч ще сходами вверх. Піднімемось. Бачу, там якесь пожвавлення, багато людей на цих сходах. Багато магазинчиків зачинені. Можливо, влітку відкриють їх. Був ще, друзі, один такий коментар цікавий, що, ну, пам'ятаєте всі, на початку березня я говорив про акції, які там в Трускавці були, і говорив про акції в готелі Нафтуся. І, і ви запитували мене, чи мені подякували, чи за рекламу готелю, бо готель був переповнений цілий березень, друзі, і написали в коментарях, що ви там відпочивали в цьому готелі, дуже гарно все сподобалось, чудово відпочили. Друзі, мені не подякував ніхто, я не знаю, просто так знав, що акція, і вирішив вам повідомити. Добре, що був для когось корисний, що вам сподобалось, ви відпочили. Ну, я багато кому робив реклами, але ну, мене про це не просили. Це заради вас було зроблено, щоб там вам було простіше, легше відпочивати, можливо, щось взнати нове про Трускавець. Єдиний, хто подякував, то це, друзі, ви. Постійно дякуєте за відео, за прогулянки. Ось. Ось тут також є магазин «Східні солодощі». Колись в коментарях було написано, що я пропустив улюблений магазин. Дійсно улюблений, там багато солодощів. І в коментарях писали люди, що там і знижки робили. Чудовий магазин «Східні солодощі». Бачимо, екскурсія якраз була і показували їм готель «Світязь».
Тут також солодощі продають, але в магазині «Східні солодощі» на другому поверсі їх там набагато більше. Хто не був, обов'язково зайдіть, подивитись. Якась невелика екскурсія. У Трускавці як екскурсія, то їх видно здалека, вони їх набагато більше, але тут декілька дівчат ходять, гуляють, їм щось розповідають. А це, друзі, праворуч також старовинна віла, пам'ятка архітектури. І тут в коментарях мені написали, що це був, була філія медінституту, здається, львівського. Щось таке, ну, філія якогось львівського закладу медичного. Цікаво, у нас така в самому центрі і зараз там ніби життя відсутнє. Ми вже на перехресті вулиць Суховоля і Героїв УПА. Йдемо вниз, друзі. Біля ресторану Гендельпляц. Також тут є Вілла Софія, Золотий вік. І перейдемо на Майдан Кобзаря. Ну, попереду в нас Міротель видно. Дійсно, багатьом закладам різним робив рекламу, але ну, я над тим і не задумувався там. Я просто радий, що ви чудово відпочили в Трускавці і вам сподобалось. Ось тут ще є соляна печера. В такому цікавому стилі зроблено.
Мы идем, ты его жди и придешь. Позвони сейчас, что. Не забудь машину закрыть.
Ви ще, друзі, в коментарях мене запитували, чи є в Трускавці боулінг і більярд. Є і, і боулінг, і більярд. Боулінг є в готелі Ріксос Прикарпаття, доступний всім бажаючим. На чотири доріжки. Також є боулінг в Женеві. Кегельбан розташований на другому поверсі спа-центру санаторію. А більярд є також в Ріксосі. Є, був колись готель П'ятий океан і також в корпусі Royal Grand Hotel санаторію Женева. Є більярд. Ось так, друзі. Кому цікаво, заходіть.
Тут праворуч готель Віктор, Римо-католицька церква. А ліворуч від нас шайба. Колись тут був диско-клуб Трускавецький. По вечорах всі бажаючі, відпочиваючі, приходили сюди на танці. Зараз він зачинений вже з часу того, коли війна в Україні, він постійно зачинений.
Я даже ну.
Єдиний раз, пам'ятаю, був відкритий змагання з танців минулого року влітку. Проводили тут. І все. І ліворуч від нас Палац культури Тараса Шевченка. Всім давно вже відомий. Якраз тут відбуваються всі концерти, вистави. Ну і багато всякого іншого. І цирк приїжджав сюди. Ну і тут поставили в таку фотозону «Я люблю Трускавець». Мені здається, що вона трішки не тут стоїть. Або хоча б її треба було розвернути в сторону музею Михайла Біласа. Воно якось не дивиться не... От тут було би краще. Або, можливо, десь біля бювету. Набагато гарніше б виглядало. Ну, це моя думка, друзі. Якщо у когось є інші думки, пишіть в коментарях. Буде цікаво прочитати. Просто як щось робити, то воно повинно бути красивим і мати гарний вигляд. Сама фотозона гарна, але план взаді який. Мені здається, що він щось не дуже, і це завжди виглядає проти сонця. Всі фотографії виходять проти сонця. Понеділок в Трускавці не такий активний, як вихідні. На вихідні завжди більше людей. Приїжджають навіть з навколишніх міст. Трускавець просто прогулятися, попасти, можливо, на якийсь концерт. Це Римо-католицька церква Івана Павла Другого. Готель Парк, старовинна вілла.
А це вже територія Міротелю. Тут є також спа-центр. Не обов'язково зупинятися в Міротелі, щоб попасти в спа-центр, можна так прийти. І такий цікавий готель Рафаель. Досить такому гарному стилі зроблений, мені, мені подобається. Все, що з дерева, мені взагалі подобається дуже. Видно, що люди не просто побудували, а заморочились з архітектурою, найняли власних майстрів. Хотіли, щоб готель мав дуже гарний вигляд. Ще, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel. Всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши ку ар код в правому куті екрану. І дякую, друзі, всім спонсорам, хто задонатив на канал Truskavets Travel. Ми обов'язково за кілька тижнів поїдемо на екскурсію, візьмемо тут ліворуч якісь одній із агенцій екскурсію і поїдемо з вами на екскурсію, яку ви виберете. Я вже розповідав в попередніх відео, яким це чином я зроблю. Так що, друзі, всім вам гарного відпочинку, гарного настрою і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!